Скажіть, чи відомо щось про будівлю шкірвендиспансеру? Тому що депутати направляли звернення до обласної ради.
Направляли звернення, поки що ми не отримали відповідь на це звернення. Чекаємо. Ми озвучували це питання і на сесії обласної ради, коли вона відбувалася, ось остання сесія нещодавно була.
А скажіть,
Но поки що ми не отримали відповіді стосовно долі цього приміщення і стосовно долі цієї служби, яка є обласною в місті Кременчуці.
а якщо вони погодяться передати, то як тоді планується всіх цих лікарів і лабораторій залишити там?
Якщо вони погодяться передати приміщення, то ми готові навіть взяти на себе оплату заробітної плати цим працівникам, медичним працівникам, які там працюють, бо зараз вони працевлаштовані, ну вже там завершується цей процес їхньої
Скорочення?
скорочення. Да, це не ліквідація, бо вони вже були приєднані раніше до обласного шкірвендиспансеру, але вони просто скорочують Кременчуцьке відділення. Ми готові взяти цих працівників, ми їх і так, і так готові. Просто питання в тому, де вони будуть знаходитися. Ми кожного лікаря і медичним сестрам, і молодшому медичному персоналу пропонували і пропонуємо робочі місця. Дехто з них вже перейшов в наші комунальні медичні підприємства, а чотири лікарі ще залишилося, ну, вже допрацювати до самого цього завершення цієї процедури, але ну, щоб вони були в наших закладах медичних розташовані на прийомі, там, де ведеться амбулаторний прийом. Якщо це приміщення буде передано Кременчуку, то ми не проти, щоб там ця служба працювала, амбулаторний прийом.
Тобто і не планується його здавати в оренду там під якісь інші цілі, якщо воно прийде до Кременчука?
Кременчук? Ні, звичайно.
Да.
Ні, ми б тоді їх там би залишили, вони б там працювали як структура одного із наших кременчуцьких медичних підприємств. Просто було б це амбулаторне відділення одної з лікарень. Так само, як ми зробили наркодиспансер, пройшов цю процедуру дещо раніше. Що ми зробили? Ми відкрили відділення у лікарні планового лікування, це колишня центральна районна лікарня, перевели туди працівників, вони там працюють, кременчужани там отримують цю послугу, і все.
Угу.
Так само ми можемо зробити і зі шкірвендиспансером, зробити таке відділення, але для того, щоб його зробити саме в тих стінах, треба ці стіни передати на баланс міста.
Угу.